Друзі, все частіше чую питання, чи безпечно зараз на Київщині знаходитись, чи може ворог піти через Чорнобильську зону, чи готуються вони до вторгнення. Друзі, безперечно, Київ залишається головною метою Путіна. Це потрібно розуміти і постійно тримати це в голові, друзі. Але Київщина готова, серйозно готова до оборони. Повторення лютого не буде точно. Це по-перше. По-друге, Київ готовий до оборони. Дуже серйозно готовий до оборони. По-третє, поки що сил, якими ворог може наступати на Київщину, немає. Немає у нього цих сил. І загалом сил станом на зараз для відкриття другого фронту у ворога достатніх немає. Щоб відкривати його системно, а не так, щоб просто десь, умовно кажучи, спробувати зайти і програти. Тому, друзі, загроза, яка існує, це виключно дрони і ракети. І ця загроза, вона є для кожного міста, села України. Але, повірте, повторення лютого не буде. Київщина, Київ надійно захищені. Так само, як і кордони Заходу, центру України і півночі, друзі. Елементу несподіванки у ворога більше не буде. А це значить, що ми до всього готові і ми переможемо. Слава Україні, друзі!